До вашої уваги самохідний оприскувач від Berthoud. Новий, тільки приїхав з завода. Е, з новими, можна сказати, моніторами. Зараз про них більш детально розкажу, як в самольоті. Е, оприскувач. Що в нього тут такого цікавого є? Е, перш за все, монітор, що стосується навігації. Е, його основна функція все, що стосується оприскування, е, автопілота. Тобто це монітор стандартний Trimble. Далі, далі у нас є додатковий монітор, який опційний монітор. Це монітор для системи контролю, контролю висоти. Ось датчик, як виглядає контроль висоти. Злі, зліва, справа, ну і також позаду ще там датчики. Він, чого його ставлять як додатковим монітором? Досить зручно для оператора, оскільки його можна також вивести на монітор навігації, але для кращого контролю все-таки його опційно рекомендую замовляти всім. Доволі спрощує роботу, суттєво спрощує роботу для оператора. Далі у нас йде монітор, який відповідає за шасі самого оприскувача. Виглядає він наступним чином. Оновлений монітор, оскільки шасі конструктивно е- трішки помінялося. Ну і монітор, що відповідає за е- оприскування, систему оприскування. Його можна взагалі сховати е- і виводити це все на віртуальному терміналі, що було б е- ну, не так на початках страшно для оператора, але е, все-таки стараємося ми ставити його окремо, е, все-таки, щоб він стояв і оператор його бачив, оскільки е, на порядок зручніше е, в роботі стає машина, оскільки він може більше бачити, ну і як наслідок контролювати. Е, що стосується по кабіні, у нас кабіна виглядає наступним чином. Клімат-контроль, клімат-контроль е, повний, е, магнітофон уже йде. В принципі, в принципі, ось так оприскувач приходить вже до, до, можна сказати, кінцевих покупців.
Е, Верхня частина самого оприскувача. Тобто є у нас е, основний бак, якого, як можна побачити, вже є з завода рішення для того, щоб поставити передню або задню, або бокову заправку, тобто взагалі без проблем. І е, бак для промивки.